Доброго дня, шановні наші глядачі. Я дуже рада вас вітати. Нагадаю, що мене звуть Ірина Таран, а це програма «Пирятин Інформ Освіта». Вже так традиційно ми виходимо по четвергах. Сьогодні ми виходимо раніше, ніж це ми робимо зазвичай. Є на цю, на це ці певні причини, про які я потім розкажу. А зараз представляю наших учасників. Незмінна ведуча програми «Пирятин Інформ Освіта» пані Наталія Журенко. Наталя, вітаю тебе.
Добрий день.
І сьогодні, Наталя, ти виходиш із своєї школи, так це?
Да, перший раз ми виходимо в ефір саме із нашої школи.
І це дуже приємно, тому що, бачите, ми по, покроково, невеличкими кроками, але ми <laughs> навчаємось володіти інтернет-технологіями, і нам не обов'язково вже, ну, це зараз я про вас, Наталія, говорю, що вже Наталії не обов'язково приходити в громадську організацію «Жіноча ініціатива», вже можна із свого робочого місця вийти до нас у прямий ефір. З одного боку, це приємна новина, з іншого, можливо, і не дуже приємне, але я впевнена, що, пані Наталія, ви все одно будете приходити до нас у гості, так?
Звичайно.
Так, і сьогодні з нами Денис іще. Денис, привіт.
Здрасте.
Денис, так, <laughs> Денис, скажеш декілька слів нам?
Всім все класно.
<laughs> Все класно. Ой, я бачу Брайана, Шона. Брайан, привіт.
Брайан, добрий день!
Я така щаслива, бо я за всіма скучила і скажу тим, хто нас зараз переглядає, що я зараз не в Пирятині, не в громадській організації «Жіноча ініціатива», а я зараз знаходжусь в Ульянівську. І в мене є дуже почесна місія, тому що я тут перебуваю вже більше тижня. Спочатку я була в Москві, де пройшла дуже гарний, відвідала дуже гарний семінар із Бодо Шефером. В мене дуже сильні враження, я не знаю, як їх всіх передати, але це фінансовий геній і думаю, ті знання, які я отримала, обов'язково буду використовувати в роботі в громадській організації «Жіночі ініціативи». А зараз я знаходжусь в Ульянівську. Мене тут гостинно приймає громадська організація «Город женщин». Ось зараз дівчата будуть підходити, і в мене є там <laughs> декілька, якраз декілька таких хвилин для того, щоб провести програму «Пирятин Інформ Освіта». Ну, не буду більше про себе. Брайан, скажи ще ти декілька слів. Радий мене бачити?
Радий бачити також. Добрий день.
<laughs> Я так, я також дуже...
<laughs> Як Росія.
Ой, дякую, Брайан. Так, пані Наталія, і до вас. Пирятин Інформ Освіта – це та програма, яка інформує про події, про новини, які відбуваються на освітянській ниві безпосередньо в Пирятинській школі номер шість. Розповідайте, що сталося цікавого за ці дні.
За ці дні відбулося дуже багато цікавого, про що я хочу розповісти вам саме в цій передачі. Отже, вже другий тиждень проходить моніторинг якості знань загальної освіти в п'ятих і десятих класах. Десятикласники писали тести з геометрії, історії та біології, а п'ятикласники перевірили знання з математики і української мови. Учні показали гарні знання з усіх предметів, не підвели своїх вчителів, і за це ми великою їм, з великою їм вдячністю, ну і нас це дуже радує.
Так, пані Наталя, і я знаю, що в Дениса є фотографії, він нам буде допомагати сьогодні в ефірі.
Да, саме,
Боже, яка сьогодні цікава програма. Зазвичай я демонструю фотографії, сьогодні в мене є такі гарні помічники, такі як Денис Москалець, який волонтер в громадській організації «Жіночі ініціативи». Дякую тобі, Денис.
от саме ви бачите, як п'ятикласники писали вчора українську мову.
І О, як я скучила за цим всім. Продовжуйте, Наталія.
В світлі рішень серпневої конференції педагогічних працівників учителі Пирятинської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість впроваджують в практику роботи нові форми і методи. Цікаво проходять уроки математики в першому А класі. Першокласники завершили вивчати числовий ряд. Переверніть, будь ласка, це ще наші п'ятикласники, а от зараз ви побачите наших першачків.
О, які чудові першачки.
І підсумку, підсумком цієї теми стала подорож до лісової школи. На шляху було безліч перешкод, завдання від їжачка зайчиком. Невгамовна ворона зашифрувала слово, яке лісові звірята написали на кленових листочках. На галявині діти допомагали цифрам дістатися до своїх квартир у казкових будиночках. Гортайте фотографій там дуже багато.
Пані Наталя, ну і, і ще раз е, е, скажіть нам, хто очолює цей клас, хто класовод цього чудового класу?
Урок пройшов. Це класовод цього класу Васько Анжела Анатолівна. Ви знаєте, хто бачив попередні передачі, це наш незвичайний клас, це клас інклюзивного навчання. Це, в цьому класі учаться діти з цікаві, ну, ми їх називаємо наші зірочки, їх три в цьому класі, і от найкращі діти.
Наші найкращі діти.
І от саме, ось ви бачите один із них, вона підійшла, якраз Анжела Анатоліївна підійшла до нього, і я буду продовжувати далі. Отже, дорогою до школи зустріли незвичайних чоловічків, і тільки відгадавши геометричні фігури, з яких вони складаються, ті пропустили далі.
Так, так, Наталія, продовжуйте.
Далі мудра сова допомагала дітям по математичній стежинці дібратися до зупинки. Та й тут метелик стер деякі цифри. Ці труднощі учні здолали швидко, дружно і вміло. І принесли подарунки лісовим звіряткам. Ось такий цікавий, чудовий урок пройшов саме у нас в першому А класі. Ви бачите, як, які гарні в нас учні, як цікаво їм навчатися, нашим першачкам.
Так, дуже цікава інформація, правда? Так, і що ще чим порадуєте нас? Які новини ви нам принесли в програму «Пирятин Інформ Освіта», яка транслюється на каналі Free Space «Вільний простір». Хто ще цього не знає?
Оце все ще йдуть завдання у нас для першачків. Ось бачите, які цікаві вони були у нас. І зараз Денис переведе наступну фото.
Ну, хочу відмітити ще раз, як творчо підходять до уроків вчителі Пирятин, Пирятинщини, безпосередньо Пирятинської спеціалізованої школи номер шість.
Так, серед пір року осінь наймиліша і найчарівніша. Вона багата врожаями, кольорами, спокоєм і красою. В останні дні тепла завітала чарівниця і до нас у школу. Та виявляється, що прийшла вона не сама, а зі своїми трьома місяцями. Діти дуже чекали на зустріч з осінню, тому підготували і пісні, і таночки про осінь. Ось кружляють у танці різнокольорові парасольки, а ось зібралися всі овочі й фрукти і розказали, яку користь вони приносять людям. А святково прибрана зала звучали, звучали казки від осені і вірші. А з яким запалом та радістю діти брали участь у конкурсах. Кожен хотів перемогти, показати, що саме його команда найспритніша. З немалою цікавістю і радістю спостерігали за святом не тільки діти, а й дорослі. Багато батьків були присутні на святі осені. Вони прийшли підтримати своїх діток, порадіть цьому святу разом з ними. Саме через культ сім'ї ми намагаємося формувати морально-духовні цінності учнів. Ось бачите, яке цікаве свято пройшло у нас для учнів саме початкової школи. Всі класи приймали участь в конкурсах, готували різні виступи свої.
Ну, я бачу, що <clears throat> крім того, що ваші діти свою творчість проявляли, вони ще грали в різні ігри. Ну, тому що це діти, дітям завжди приємно бавитись.
Коли свято підійшло до завершення, чарівниця осінь пригостила, о, підождіть, будь ласка, то вже далі, пригостила всіх діток чарівних своїх корзинок подарунками, смачними червонобокими запашними яблучками. А от далі Денис далеко вже пішов е, показувати наступне свято. чотирнадцятого листопада відбулося конкурс «Міс Осінь дві тисячі тринадцять» серед учнів п'ятих-шостих класів. Дівчатка готувалися заздалегідь. Потрібно було представити візитівку, розповісти про своє хобі, прочитати вірш про осінь, затанцювати осінній вальс, продемонструвати костюм осені. Кожна із учасниць була по-своєму привабливою, чарівною і неповторною. Вікторія Назаренко, учениця п'ятого Б класу, представила свої малюнки. Ілона Максим з п'ятого А класу любить готувати, тому спекла торт. А шестикласниця Софія Богдан – вправна майстриня, вона підготувала вироби з бісеру. Альона Мороз, учениця шостого А класу, захопила глядачів виробами із соломи. Втілюючи в життя ідеї нової школи, ми намагаємося створити умови для максимальної реалізації потреб, природних здібностей і можливостей дитини. Дівчатка виразно, натхненно читали вірші про осінь, а як гарно учасниці кружляли в осінньому вальсі. Запам'ятали глядачі і чудові осінні костюми учасниць конкурсу. Учасниці шкільної самодіяльності між конкурсами дарували присутнім ліричні та запальні пісні. За рішенням журі, міс глядацьких симпатій отримала Назаренко Вікторія, учениця п'ятого Б класу. Нема в мене фотографії, щось вони пропали, а ви бачите їх?
Так, так, є фотографії.
Да? Ну, на жаль, мені їх не видно.
Бачимо.
Ну, це дуже добре. Отже, міс Вишуканість стала Максим Ілона, учениця п'ятого А класу. Міс Чарівність Богдан Софія, учениця шостого Б класу. І міс Осінь Мороз Альона, учениця шостого А класу. Це гарне, яскраве, ліричне свято запам'яталося і учасницям, і глядачам.
В умовах розвитку нової школи ми намагаємося надавати дитині можливість для саморозвитку. І ви бачите, які конкурси, в яких приймають участь дівчатка. Мабуть, оце і розвиток е, талантів, правда? І те, що дівчатка вже з таких, з такого віку не бояться сцени, не бояться виходити на сцену, це теж дуже гарно.
Саме головне, Наталя, що вони виявляють себе як особистість, тому що е, от я <laughs> бачу, що все-таки головним завданням нам, якщо ми говоримо про молоде покоління, та навіть і не про молоде покоління, це стати особистістю, проявляти себе як особистість, бути креативним, бути не, не таким, як всі. Тому що, от, наскільки я пам'ятаю своє, своє дитя, шкільні роки, то нам завжди говорили, будьте як всі, не виділяйтеся. І, можливо, через це, ну, от є в нас там певні такі, я не знаю, перестороги, труднощі в спілкуванні.
Труднощі зараз.
Да. А от е, треба все зробити для того, щоб діти були максимально вільні у висловлюваннях, у проявах себе як особистості, і тоді їм буде набагато легше в житті. У мене питання до Брайана. Брайан, скажи, будь ласка, от ти вчився в школі, давно це було, <laughs> але чи, чи в ваших от, вам в навчальних закладах Америки часто проводять такі різного роду заходи для дітей?
Ого, <laughs> цікаве питання. Ну, з Америці це дуже різні. Е, я думаю, в Україні, і, і ну, як я бачив е, через фото, е, діти тут е, знають багато більше про культуру, українську культуру. І це, це більше цікаво. А, ну, дітей в Америці м, не дуже подобається школа.
Не дуже подобається школа.
<laughs> І не, бо, не дуже подобається. І а, не, вчи, не вчилися багато про американську культуру також. Це дуже цікаво тут.
А, ну, приємно чути, та завжди говорять, в американців все краще, краще. Виявляється, у нас також дуже, дуже гарна країна, і в нас дуже багато цікавого відбувається.
<laughs>
Так, пані Наталя, продовжуйте.
Ну так.
І останнє наступне повідомлення у мене стосується майбутніх першачків. А тепер відкласти просимо справи, слухайте уважно, тати і мами. Листки перегортає календар і незабаром донька й син школяр. Із дитсадком попрощається весняну пору, а далі де навчатися, яку вибрати школу. По вулиці Гагаріна серед беріз довкола у місті розташована шоста школа. Гостинно всіх учнівський колектив чекає і прийме первачків. І раді будем бачити в співпраці ще й батьків. Щодня зустрічають школярів старші друзі, вчителі, просторі класи.
Обладнано сучасно, спортивний тренажерний зал щодня також чекає. І двері навстіж відчиня тих, хто про здоров'я дбає. Окрім уроків, справ багато. Вмієм до... дружно відпочивати. Збираєм пісенька дзвінка дітей усіх на свято. Багато різних конкурсів, призів також багато. У класах тепло й затишно, стоять рівненько парти і навчаються за ними майбутні таланти. Що ж чекаєм серед них побачити дітей нових. До зустрічі у дружнім колі, до зустрічі у шостій школі.
О, браво! Хто написав такий чудовий вірш?
Це наш класовод четвертого А класу Хижняк Ірина Григорівна і майбутній класовод першого А класу. Отак ми чекаємо майбутніх першокласників до себе в школу. Хочемо показати, як у нас гарно, як у нас цікаво, які гарні у нас свята проходять. Ну і про те, що ми завжди раді учням, які навчаються в нашій школі.
Ой, дякую, пані Наталя. Ну, це вже була не просто реклама, це була творча така креативна реклама. Я думаю, ті батьки, які думають, ще досі думають, в яку школу ж привести нам дитину, я думаю, що вони зроблять для себе висновок і приведуть її в Пирятинську школу номер шість. А я хочу нагадати, що це програма «Пирятин Інформ Освіта». Мої колеги знаходяться в Пирятині, а я знаходжусь в Ульянівську, далеко від вас, за дві тисячі кілометрів, але це дає, все одно дає нам можливість спілкуватися і проводити наші програми. І це чудово, це прекрасно. Програма «Пирятин Інформ Освіта» у нас виходить зазвичай по четвергах, але, пані Наталія, я знову буду вас просити, чи не зможете ви вийти не в четвер, а в вівторок, тому що знову, знову станеться така подія, що я буду не на місці, четвер я буду, буду займатися вже, буду вже в іншій країні, бо я буду тепер в Молдові, <laughs> але вівторок я зможу з вами зустрітися для того, щоб ви знову повідали, що ж буде цікаво, що відбулося цікаво і що буде цікаво в Пирятинській загальноосвітній школі номер шість.
Звичайно, вийде.
Ще тоді скажу, якщо ви вже погодились, це дуже добре, то тоді для наших глядачів, що наступний випуск програми «Пирятин Інформ Освіта» відбудеться у вівторок. Дочекайтеся обов'язково, ви бачите, що в нас дуже багато цікавої інформації, вона така в нас гарна і позитивна. А, а програма «Пирятин Інформ Освіта» в нас іде на каналі Free Space «Вільний простір». Хто ще знову ж таки цього не знає. Денис, якщо ти, якщо тобі не складно, покажи, будь ласка, наш канал, щоб глядачі також е, ще раз побачили, хто не... Ой, дякую тобі, Денис, ось наш канал Free Space «Вільний простір». І також я тебе попрошу, покажи, будь ласка, нашу сторінку, щоб наші глядачі також побачили, що ми дійсно йдемо в прямому ефірі.
Тому ось ви бачите наш канал Free Space Вільний простір, це наш YouTube канал. На нього, якщо ви підпишетесь, то ви будете бачити всі наші програми, які, які ми випускаємо. Ми – це громадська організація «Жіночі ініціативи» і представники, які ви тут бачите, Брайан, Шон, Денис Москаленко, пані Наталя Журенко. Я вже вважаю вас нашою такою командою, тому що ви багато дуже, дуже робите для каналу Free Space Вільний простір. Бачите, ми йдемо в прямому ефірі, все правда. Я вас не обманюю. Пані Наталя, ну проанонсуйте, будь ласка, чи є вже новини, що ми побачимо у вівторок? Про що ви нам розкажете?
Новин дуже багато. Ну, по-перше, вчора у нас відбувся районний семінар психологів. Про те, як він пройшов, я вам розповім в наступній передачі. Триває тиждень, саме цікавий, мабуть, тиждень саме для нас, початківців, тому що тиждень початкової школи. Як він відбувається, як ми кожен день, які у нас конкурси, які у нас відбуваються події кожен день, знову ж таки, я це все розкажу на наступ... в наступній передачі. Ну і, звичайно, розкажу про те, як працюють вчителі старших класів, середньої ланки і що нового відбувається в нашій школі. А відбувається у нас кожен день якісь події.
Ну, я бачу, що дійсно кожного тижня багато подій, кожного дня щось у школі відбувається, і це приємно, і це дуже чудово. Всі новини сказані, інформація передана. Я вас побачила знову ж таки з цього дуже щаслива, тому що скучила вже за своїм містом Пирятином, але те, що відбувається в таких далеких відрядженнях, це все робиться тільки для того, щоб громадська організація «Жіночі ініціативи» ставала ще потужнішою, ще сильнішою, щоб у нас було багато наших партнерів, яких, з одних яких я зараз перебуваю. Нагадаю, що я зараз перебуваю в місті Ульянівську, громадська організація «Город женщин». Дуже така цікава е, організація. І ще скажу також інформацію, хочу з вами поділитися, що е, завтра у громадській організації «Город женщин» я розпочинаю навчальний тренінг з медіації. Також пишаюся цим і не дочекаюся своїх нових учасників. І я поділилася з вами інформацією. Дякую, дякую, Денис. Я спробую завтра, якщо мені допоможуть Брайан і Денис, я спробую зробити так само пряме включення, щоб ви познайомилися із моїми, я називаю їх дітьми, тому що всіх, всіх тих, хто приходить на тренінг, ми навчаємо. Хвилююся, як це все буде відбуватися, але познайомлю вас із ними. І на цьому буду завершувати нашу програму «Пирятин Інформ Освіта», яка транслюється на каналі Free Space Вільний простір.
Всіх вас цілую, люблю дуже сильно, як Кондратюк говорить у своїх програмах. Ну, правда, я за вами дуже скучила, скоро побачимось. До побачення.
До побачення, до зустрічі!
До побачення.
Па-па.